Вітаю вас, мої космічні тельці! З вами астролог Клименко Наталія. Це прогноз для вас на квітень. З 25 березня і по 8 квітня ми входимо в коридор затемнень. 25 березня буде місячне затемнення, а 8 квітня буде повне сонячне затемнення, яке завершує цей коридор. Проте ще протягом 2 тижнів після 8 квітня будуть кармічні події, які будуть пов'язані із зростаючою енергією, адже повне сонячне затемнення – це період нового місяця, який відбувається поблизу кармічного місячного вузла, тож він набагато більшу силу має. Про сонячне затемнення та місячне затемнення вже є відео на моєму каналі, силочку залишу під цим відео або ж в коментарях. Ви можете дивитися свої прогнози за сонячним знаком, знаком асценденту, а також знаком, куди потрапляє місяць в натальній карті. Для більш детальної інформації, для індивідуальних прогнозів та розбору натальних карт пишіть мені, будь ласка, в Дірект Інстаграм. А зараз ставте лайк і поговоримо про квітень. Тож ми зустрічаємо квітень в період коридору затемнень. На нас чекають події, які не залежать від нашої волі, це події кармічні, це період, коли ми маємо бути готовими до змін, і це сприятливий час для трампліну, для стрибку, квантового стрибку в нашому розвитку. 1 квітня Меркурій в стоянні, і вже з 2 квітня він стає ретроградним у вашому 12-му домі, домі еміграції, таємниць, домі завершень. Це може бути періодом відвідування повторно ретритів, санаторіїв, де вже були, або ж далеких земель за кордону, коли вже раніше колись кудись їздили, або ж може бути знову зустріч із людьми, які були раніше за кордоном, зараз вони повернуться, або ж отримання важливої інформації, або ж документи, які пов'язані із далекими землями та всім таємним. Це може бути знову повернення до вивчення астрології, наприклад, або езотерики, нумерології. Меркурій буде ретроградним до 25 квітня включно. І в цей період можуть бути затори, поломки. Це період може бути і затримок інформації, або ж повернення до потрібної нам інформації. Це період сприятливий для того, щоб ми не поспішали, а зробили певну роботу над помилками, ще раз передивилися свою документацію, свої зв'язки, сприятливо повторно починати навчання тому, що ви вже знаєте, вивчали раніше, поглиблювати свої знання в цій темі, або ж робити ремонти автомобіля або техніки. У вашому 12-му секторі зараз знаходиться і Сонце, і кармічний місячний вузол Раху, який вказує на шлях еволюції. Тож можуть бути і повернення з-за кордону в найближчі 3 місяці, Зустрічі із людьми здалеку або ж отримання інформації здалеку. 3 квітня Венера, як планета гармонії, краси, наших взаємовідносин та фінансів, буде у з'єднанні із Нептуном, планетою вищий прояв Венери, це планета віри, любові, фантазій, мрій. І це її з'єднання буде в 11 секторі, який відповідає за соціальні мережі, за великі колективи, за ваших однодумців, ваших друзів. Це дім мрій, планів на майбутнє. Тож сприятливий час для того, щоб ви мріяли масштабно, адже зараз і гармонійний аспект між Юпітером та Сатурном, і ви можете втілити свої бажання, які йдуть від щирого серця, які йдуть на благо життя. І Венера із Нептуном будуть робити гармонійний аспект до Плутону, планети трансформації та великої відповідальності, який стоїть зараз у вашому 10-му секторі. Тож це сприятлива можливість для того, щоб ви прописали свої плани на майбутнє, свої мрії, і вони будуть торкатися вашого статусу, вашої кар'єри та реалізації в цьому втіленні, визнання соціумом. В цей період Уран, як планета креативності, інновацій, бунтарства, свободи, буде у з'єднанні із білим місяцем. Білий місяць – це допомога вищих сил. Тож креативність через допомогу друзів, ваших однодумців, буде допомога щодо вашого статусу. Із 5 квітня Венера переходить в знак Овен, це буде ваш 12-й сектор і буде робити вам успіх в цьому секторі. Можуть бути нові знайомства, знайомства з іноземцями, або ж це може бути гарна звістка, фінанси, які пов'язані із 12-м домом, наприклад, це може бути отримання винагороди за вашу діяльність, яка була спочатку прихована, тепер ви показуєте її людям. Оскільки Плутон буде в напруженому аспекті до Меркурію, то це може бути руйнування старих зв'язків, непотрібних для вас зв'язків, або ж перегляд інформації, яка знову поступає до вас, але ви можете вже сприймати її під іншим кутом, і Сонце у з'єднанні із кармічним місячним вузлом Раху, який вказує на шлях еволюції. І саме зараз вони в з'єднанні у вашому 12-му секторі, секторі ізоляції, секторі, який допомагає вам зрозуміти краще себе, свій внутрішній світ. 12-й дім – це тема еміграції, усамітнення далеких земель, ретритів, психології. Це може бути повторне відвідування санаторіїв, ретритів, профілактичні заходи, сприятливо продовжувати вивчати езотерику, психологію. 12-й дім – це взагалі дім, який відповідає за підготовку до наступного етапу, коли вже сонце зайде в ваш перший дім і ви активно зможете себе проявляти. А зараз ви аналізуєте, ви поглиблюєтеся в себе, щоб підготуватися до чогось нового, щось переглянути, щось доробити, щось завершити. Оскільки Плутон буде в напруженому аспекті до Меркурію до 7 квітня, то це період якраз для того, щоб ви позбавлялися від непотрібних документів, від непотрібних зв'язків. А з 6 квітня Венера буде в гармонійному аспекті до Плутону, буде точний аспект. І це буде торкатися 12 і 10 секторів. Це може бути сприятлива можливість, наприклад, переїхати і тим самим змінити свій статус. Або ж наодинці зробити те, що ви любите, займатися улюбленою справою. Це можуть бути і зустрічі з впливовими людьми. 8 квітня буде повне сонячне затемнення, про нього вже є відео на каналі. Воно знову ж таки буде в 12 секторі. Взагалі цей коридор затемнень, весняний коридор, він буде торкатися вашого 6-12 секторів. Вони пов'язані із режимом дня і із здоров'ям, із вашою допомогою іншим людям. 10 квітня Марс, як планета активних дій та ініціативи, буде у з'єднанні із Сатурном. І буде це у вашому 11 секторі. Ваші активні дії, ваші плани, які стосуються великих колективів, однодумців, соціальних проєктів, ваших онлайн-проєктів, вони будуть матеріалізуватися. Адже Сатурн управляє знаком Козиріг, це знак, який символізує напористість, впертість стосовно своїх цілей. Він не дає швидких результатів, але вони будуть вагомими. Сила плюс планування, активність плюс відповідальність і порядок. Вірте в свої можливості, прописуйте плани і активно дійте, проявляйте ініціативу, робіть кроки для того, щоб втілити свої плани в життя. Оскільки 11-й дім – це ще й пов'язаний із другими шлюбами, то це хороший період для того, щоб узаконити свої відносини. Це дім дітей, які не є нашими власними, але ми можемо з ними контактувати. А це також може бути сприятливим періодом для усиновлення діток. 11 квітня будьте обережними, адже Меркурій буде у з'єднанні із Сонцем, і Меркурій і Сонце будуть в руйнівному градусі Овну, тож можуть бути ситуації не досить приємні, або ж це може бути отримання інформації, важлива зустріч, оскільки з'єднання це в 12 секторі, це все може бути пов'язано із таємною інформацією, з таємними знаннями та еміграцією за кордоном, режимними об'єктами. В той же час це може бути і періодом перездачі, наприклад, аналізів в лікарні, або ж зустрічі. Меркурій також відповідає і за лікарів, це може бути зустрічі з вашим лікарем, або ж отримання інформації, якщо ви продовжуєте навчатися психології, наприклад, це може бути перегляд отриманої інформації під іншим кутом. Ви можете знову повертатися до певної інформації, яку ви вивчали раніше. 16 квітня Меркурій буде у з'єднанні із ключем Хірону, тож можуть бути двоякі ситуації або ж повернення за Меркурієм, повернення до тих ситуацій, до інформації, яка може бути не зовсім приємними, але також потрібно на них і подивитися із різних точок зору. Починає діяти напружений аспект між Сонцем та Плутоном, між Місяцем та Сонцем, тож це може бути не зовсім приємний період, коли ми можемо робити ту справу, яку не хочемо, але це наш обов'язок, ми маємо це робити. Або ж просто може бути поганий настрій, це може бути період конфліктності, коли нас можуть просто не так зрозуміти. Але гармонійний аспект між Місяцем та Нептуном надасть нам віру та прояв благодійності, допомогу. А Марс буде давати аспект можливостей до Юпітеру та Білого місяця. І вже починає діяти аспект з'єднання між Юпітером та Ураном. Тож ми можемо активно проявляти себе, головне не поспішати, не конфліктувати і проявляти свій авторитет, проявляти свою креативність та неординарність. Це може стосуватися секторів, які пов'язані із нашим власним я та нашими друзями та однодумцями, соціальними проектами. 21 квітня Марс буде в напруженому аспекті до Гекати або Чорного місяця. Це потаємна сторона нашої особистості, яка може давати як острах, так і зацикленість на чомусь. І це буде торкатися 11-5 секторів, тобто секторів, які пов'язані із нашими мріями, нашим хобі, нашими однодумцями, друзями та тим, що ми любимо, те, що дарує нам радість. Це може бути пов'язано із нашим хобі, нашою власною справою і романтикою, нашими дітьми. 21 квітня – це дуже важливий з астрологічної точки зору день, адже починає діяти точний аспект між Юпітером та Ураном. Про це детальніше буде окреме відео для кожного знаку зодіаку. Це з'єднання вказує на прогрес, на свободу, але може бути через бунтарство, через революційні наміри, і це все буде масштабуватися, адже Юпітер розширює.
І обставини можуть складатися так, щоб ми проявляли велику відповідальність, адже Сонце буде в напруженому аспекті до Плутону. І це буде стосуватися вашого сектору, що відповідає за ваш власний прояв себе в світі, за ваше я, за вашу зовнішність та імідж з однієї сторони, а з іншої ваш статус та кар'єру, вашу реалізацію. 24 квітня буде повний місяць. Місяць буде висвітлювати теми, які стосуються ваших партнерів, як по шлюбу, так і по бізнесу. Повний місяць настане о 2 ночі 49 хвилин, і з цього часу будуть починатися події впродовж наступних 2 тижнів, щоб ви могли щось підкоригувати, якщо вам щось не сподобається, або ж відмовитися. Це період, коли спадає місяць і можна позбавлятися від усього непотрібного. А 29 квітня Венера буде переходити в ваш перший дім. Венера в Тельці, вона в своєму володінні, тож вас чекає успіх, удача, нові можливості, приємні зустрічі, винагорода. 30 квітня Марс буде переходити в знак Овен і буде в вашому 12 секторі, буде давати вам активність, яка пов'язана із усім таємним, із іноземним. І це може вказувати на вашу активність, яка стосується справ вашого партнеру. І буде діяти точний аспект з'єднання між Марсом та Нептуном в вашому 11 секторі. Тож це хороший період для того, щоб ви діяли, втілювали активно в життя свої плани на майбутнє. А Плутон буде допомагати вам, це може бути допомога від керівництва, від впливових людей. Бажаю вам чудового квітня, нехай кармічні події принесуть вам лише прогрес і задоволення і обов'язково реалізують ваші плани на майбутнє. Дякую, що додивилися відео до кінця. Сподобалось, підписуйтеся і до наступних зустрічей в наступних відео.